Нова допомога. Білий дім оголосив про черговий пакет військової підтримки Україні на суму 300 мільйонів доларів. За даними Пентагону, він включає боєприпаси для батареї протиповітряної оборони «Patriot» та «HIMARS», зенітно-ракетний комплекс «Avenger», ракети повітря-землі «Zuni», зенітні системи «Stinger», боєприпаси для танків та інше обладнання. Загалом США виділили Україні понад 38,3 мільярда доларів на безпекову допомогу з початку правління адміністрації Байдена.
Russia has continued to wage just a
Росія продовжує вести жорстоку і абсолютно неспровоковану війну проти України, завдаючи ще більше авіаударів, бомбардуючи українські міста по всій країні.
war against Ukraine, launching more airstrikes, bombarding Ukrainian cities all across the country. In fact, the month of May, Russia launched 17 different air assaults against Kyiv, harming civilians, devastating civilian areas, destroying civilian infrastructure.
Насправді, тільки в травні цього року Росія здійснила 17 різних повітряних нападів на Київ, завдаючи шкоди цивільному населенню, спустошуючи мирні території, руйнуючи цивільну інфраструктуру. У відповідь Сполучені Штати збираються продовжувати підтримувати Україну, допомагати їм надавати речі, необхідні для захисту.
In response, the United States is going to continue to support Ukraine, give them the things that they need to better defend themselves. As part of all that effort,